Чи як через всіх нас. Це ти тільки що сказала, що Бог проявляється через людей. І це, власне, те, для чого Він нас створив, щоб жити в нас, всередині, жити крізь нас. Навіть він не так каже, так? Це я так по-людськи кажу. Але він каже, вселюся в них, буду ходити в них, вони будуть мені народом, а я буду їм Богом. І це дуже важко виразити словами, що це відбувається, коли Бог проявляється крізь людину. Бо коли ми кажемо, що Бог діє через нас, то так ніби ми десь відсунуті в сторону, так, а от Він є, так? Але воно не так. Він завжди, коли через нас діє, він разом з нами. Він не діє без нас. Він через нас, без нас не проявляється. От як Біблія писалася. Ну, хто писав? Ну, Бог писав, так. Але ж люди писали. Ну, люди писали, так. І як це? Бог з людьми писав Біблію. А як це так? Ну, він життями людей писав Біблію. Люди ходили з Богом і записували, де ходили. Те, що Бог казав записувати. Боже Слово записували, яке жило в них в серці. Те слово, яким вони жили. Ми робимо точно ту саму річ. Коли ми говоримо свідчення, так, чи ділимося проповіддю, словом, так, це Бог крізь нас говорить те, беручи з того, де ми з ним були. І це Його, так, ну от Бог щось зробив в нашому житті, так, це Він зробив, але в нашому житті зробив. І ми кажемо, Бог зробив таку річ в моєму житті, так? Врятував від того, показав мені те, розказав все. От як ти тільки що казала, так? Свідчення. Але це Бог робив. Так, Бог чи ти? Ну, ми разом з Богом. Тому Бог є нашим життям. Бог придумав людину, щоб людина жила Богом.
Люди в світі цього не дуже розуміють, так? Для них це якби, ну, я ж не можу жити тобою, так? І навіть якщо я буду жити якоюсь людиною, то це одержимість там якась людиною, якась патологія психологічна, так? От. А Богом ми можемо жити, бо Бог більше за людину. Бог є життям людей. Але ж ми от живемо і Бога не бачимо, там, і якби жили і Бога не бачили раніше. От ви, от люди часом кажуть, так, до віруючих, от ви, а раніше ви як жили? Що не жили чи що? Та жили нормально, як усі, ні? Їм тяжко, нам тяжко їм це пояснити, так? Але Біблія пояснює це так, в Івана в першому розділі. Життя є в Бозі, і життя є світлом людей. Та ми жили раніше без Бога, так, і що? Темно було. Було темно. Де? Скрізь було темно. Вдома, і на роботі, і в сім'ї, і у взаєминах, і в родині, і з чужими. Скрізь було темно. А як прийшов Бог, скрізь стало світло. Як це так? Ну це так, що Бога є така штука, яка називається надія. І Він дає нам надію. І люди теж в світі мають свою концепцію надії, є людське поняття надії. Вони кажуть, надія – це та штука, яка помирає останньою, там, і так далі. І вони праві, бо безбожна надія, вона така і є. Так? Але та надія, яку Бог дає, вона геть інакша. Надія, яку дає Бог, це наші сильні бажання, які обов'язково стануться ось-ось-ось. В майбутньому завтра, деякі післязавтра, деякі пізніше. Це як очікування свята, як очікування дня народження. Знаєте, як от ми, люди, так, ми народжуємося, у нас є дні народження. І, ну, ми думали, що то тільки дитяче свято, але ні, не дитяче, ми виростаємо, стаємо дорослими, і приходить день народження. І цей день незвичайний, не такий, як інші. Хоча ми, може, нам не треба ніяких подарунків, вже нам нічого не треба, але насправді очікування є. Є очікування якесь від того дня, що він якийсь особливий. І коли дійсно нічого не стається, це він дуже такий сумний і темний день робиться. І люди тоді згірчуються, і ми можемо зустріти людей, які кажуть, та я не святкую свої дні народження.
Нічого не стається, день не особливий. От. Але насправді ми очікуємо, то кожна людина очікує того чогось особливого, що має статися, мало би статися, якесь прагнення в серці, є мрія в серці в людини. І та мрія, вона як пташка, яка хоче літати. Вона все жде, коли клітку відкриють, і вона полетить. Ось, і Бог нам ту клітку відкриває, і мрія починає літати. Коли він це робить перші рази, ми взагалі в такому дикому захваті, як маленькі діточки, невже це правда? Невже це так ніби дізнатися, що на землі існують чари, і магія, і всі ті казкові речі, що то не вигадка, а то правда. От. А воно навіть перевершує це. Бог перевершує ці наші формулювання, чи наші ці образи, бо він більше, ніж магія, більше, ніж чари, чи виповнення бажань, чи щось таке, що дітей там зачаровує. Але він такий, що зачаровує дорослих. Зачаровує дорослих, так що в дорослих сльози на очах, як в дітей. Надією. Він спочатку до нас говорить і каже, я зроблю, і ти будеш жити. Я тебе оживлю, будеш жити. Я пущу тебе і будеш літати. Я виповню твої бажання, я буду тебе любити. Те слово «любити» таке побите, побите в світі, його вже вимотали на всякий спосіб. От, але людина знає, що є ще любов на світі, яку вона, ну, не така, як вона бачила, інакше. Та така, про яку можна мріяти. Навіть більш ніж романтична, більш ніж там в взаєминах. Любов, коли ти, от як в дитинстві, так, була любов. Люди часто згадують дитинство як найкращі роки. Чого? Бо там була любов. Любили ні за що. Ну, може, не у всіх так, але в багатьох. І Бог починає нас любити цією безумовною любов'ю. З дрібниць. Почавши з дрібниць. Як ти кажеш, просити кожен день, так? Ну, попроси. Бо каже, ти знаєш, що тобі бракує? Та мені всього бракує. А ти не маєш, тому що ти не просиш. От ти ніколи раніше не просив. Так, в Івана в 14 розділі. Ви ніколи не просили нічого в моє ім'я. Попросіть і отримаєте, щоб повна була ваша радість. Ми так собі думаємо, повна радість. Ох, багато треба просити, щоб мою радість виповнити, щоб вона була повною. Бо ми почуваємося давно порожніми.
Давно порожні. Ми в багатьох місцях в нашому житті ми чуємося, що там не плюс і не нуль, а мінус, і дуже давно. От, і ми пробуємо потрошки, з якихось простих речей. Ну, Боже, ну, дай мені ось це, так? Я би хотів ось це, чи хотіла ось це. І переважно просимо, коли не, десь там самі не справляємося, і просимо про спасіння. Порятуй, Боже, там ключі загубив, Боже, не знаю, як зайти до хати, дай мені ключі. Це була перша молитва, я молився в дитинстві. Вийшов з хати, двері захлопнулись, я сміття виносив з відром, як варя, стою на порозі, думаю, яке ж ти дурне, забув ключі. Боже, поможи. Ой, я не пам'ятаю як, але якось це вирішилось питання, причому так дивно, я собі запам'ятав, що я попросив Бога, і Бог зробив. Дрібниці. Але любов, вона така, що вона навіть в дрібницях не дріб'язкова. От, наче дрібницю зробив, але воно дуже важливе для нас. Дуже важливе для нас. І це дуже важливо, ви собі запам'ятайте, що любити в дрібницях – це от саме-саме. Це дуже круто. Дуже крута річ. Любити людину в дрібницях. Людину, щоб ви любити, треба любити її в дрібницях, в малих речах, кожноденних речах, в побутових речах. От саме там вона починає пити ту любов. Це як маленькі корінчики, знаєте, як коренева система в дерево, так? А якщо ви бачили дерево, так, в нього є грубі корені спочатку такі. Ви думаєте, вона ними п'є? Ні, в них воно вже збирається, а вологу тяне із землі дрібосінькими такими, як ниточки, корінцями, капілярами. Ось там тянеться. Любити в дрібницях, в маленьких речах, але багато. Але кожного дня. Як оце кажуть, як в Коринтянах написано, так, навіть хто своє тіло віддасть на спалення, а любові немає. І ми так думаємо, як так може бути? Це ж описано, що людина жертвує своїм життям. Ми так думаємо. Але ні, не життям, тілом. Тілом, так? А як же ж, хіба життя не в тілі? Ні, життя не в тілі. Життя в днях. Ми живемо день за днем.
Один раз пожертвувати собою – це, звичайно, вчинок, поступок важливий, коли він доречний, по суті, так, там, на війні чи в важких обставинах хтось жертвує собою за інших, це велика річ, це ніхто цього не применшує і не може, так? От. Але можна це зробити, Бог каже, не маючи любові. А як це так? Ну, з іншої мотивації, заради слави, заради визнання, заради амбіцій, заради багатьох різних речей, заради неправильних переконань, всяке різне буває, так? А Бог натомість каже про любов, що найбільша любов, коли хтось складає за людей, яких любить, так, за друзів своїх, свою душу, а не тіло. Душу. Бо як ти тіло складеш, так, то душа від'єднається і пропаде, так? Лишиться тільки дух, який піде до Бога, так? Людина в духовному тілі йде до Господа. От. Але душу, а душа це що? Це дух плюс тіло дає душу. І це те, що ми знаємо, кожен день бачимо. Людина, яка жива, ходить, діє, рухається, спілкується, балакає з нами, дратує нас. А ось це скласти за друзів своїх, так? За того, кого ти любиш. Як це? Догоджати комусь, любити когось кожен день. Бо душа живе кожен день. Кожен день любити. Не один день в житті любити і все, і закінчилось. Ні, любити 60 років. 60 років складати свою душу за когось. Ми коли чуємо це складати свою душу за когось, нам це не подобається. А що я складу свою душу? А я? Бог каже, то я ж про тебе і кажу. Я буду тебе любити, я буду свою душу складати за тебе. Не один раз там на хресті. Ні, то був тільки початок. Я буду далі це робити. Коли? Сьогодні, завтра, післязавтра буду любити тебе. Буду любити твою душу своєю душею. Буду вилюблювати тебе в дрібницях, в тих маленьких речах, які ти можеш прийняти своїми маленькими долонями, твоєю маленькою вірою, твоїми маленькими проханнями, вирощувати в тобі людину радісну, людину повну радості.
Це Івана 14 розділ. Ніколи ви ще нічого не просили в моє ім'я. Просіть, і буде вам дано, щоб повна була ваша радість. Нам важко це повірити, звичайно. Ну, це звичайна річ, ви всі знаєте цю історію. Повірити важко, але повірити треба. Куди діватися, ми ходимо з Богом. Так треба тренуватись, пробувати якось. І через пень-колоду ми просимо одне, друге, роки проходять, так ми зростаємо в цьому. І доростаємо до того місця, що ми більш радісні, ніж депресивні, а більш світлі, аніж темні. Більше живемо, ніж виживаємо. Бо Бог якось нас, якимось чином нас в дрібницях вилюблює. Там погладивши, там нагодувавши, там підстрахувавши, там помігши, там навчивши. Бог є нашим життям. І потрошку, і потрошку, день за днем, непомітно, як росте трава, чи як сонце котиться по небосхилу, непомітно для ока. А ми змінюємося, ми стаємо людьми, для яких немає інакшого життя, як життя з Богом. А саме головне, що є Бог, я не знаю, як жити без Бога. Я не вмію жити без Бога, я не буду жити без Бога, я не хочу жити без Бога. А хто тоді буде мене доглядати? Хто про мене попіклується? А в кого я буду просити, хто мені що дасть? І ми починаємо згадувати все те, ким Бог для нас став. Якось непомітно, але Він став. Він став для нас усім, зайняв ціле наше життя. Все зайняв. Тими маленькими корінчиками, тими маленькими крапелечками він нас понапоював кругом, гіркота минулася. І ми живемо, ми повні життя. От так виглядає життя з Богом. От, і це стається не за день, це займає кілька тисяч днів, так? Але воно стається. Головне довіряти Богу. Бог нас кличе: ходи, ходи, я тебе потягну, побіжімо, я буду тебе любити. Ти будеш приймати ту любов. Я буду тебе доглядати, і ти будеш доглянути. Буду доглядати тебе, як квітучий сад, ти будеш доглянута. Поставлю огорожу з доктрин, побудую, щоб ніхто не ходив, не ламав нічого. А буду поливати, буду обкопувати. Будеш родити, будеш плідна виноградина, рясні плоди.
Цікаво, коли Бог порівнює людину або церкву до виноградини. Для нас це трошки далекі образи, тому їх треба роздумувати над ними, так, і пояснювати їх треба. Виноград виростає не за день і не за рік. Поки виноградина посаджена почне давати плоди, пройде 5-7 років, так? А так, щоб це було суттєво, то більше 10. Так, вона розростеться, оплете все кругом лозами. Так? І виноградина, щоб ви розуміли, про яку в Біблії говориться, це корінь, який при землі. Ви, напевно, може, колись і бачили, так? Це не ті гілля довжелезні, на яких висять грони, це лози. Ті лози обрізають щороку. І вони виганяються знову. А сама виноградина – це такий корінець, може метр довжиною, невеликий при землі, такий грубий такий стовбур, такий товстезний. Це виноградина. Оце саме дороге в винограднику, ці виноградини. Сам корінь зі стовбуром. І він щороку випускає нові лози, і вони в'ються. І якщо він дорослий, якщо він гарно вкорінений, доглянутий, то лози щороку родять багато плоду. І цей плід – це любов Божа в нашому житті до інших. Так. Виноградина сама свої плоди не їсть, ці плоди вже для інших. Так. Ну це згодом. Спочатку треба, щоб нас вилеліяли, викохали, виплекали, виростили, вилюбили. І це займає не один рік. Тому ми говоримо про те, що християнство – це не хобі, не заняття на якісь пару років. Ні, це на все життя. Так? Якщо це по-справжньому. Якщо не по-справжньому, ну, то люди заходять і виходять. Є багато перехожих, які заходять до церкви, виходять з церкви. Таке. От, вони не посаджені. Так? Але ті, що посаджені, вони зростають. Зростають, і корінь робиться глибший. Наші життя заглиблюються в Бога. Ми даємо Богові себе вилюблювати. І нікуди не йдемо. Ми посаджені. Посаджені – це означає, що отут от моє місце, я належу тут. Дерево нікуди не ходить, воно посаджене. Так? В одному місці. І там воно проростає, і звідтам бере вологу. І не можна його взяти і пересадити, щоб воно в іншому місці почало рости. Якщо це зробити, процес почнеться заново. Заново. Знову треба десятиліття, щоб воно вкорінилося.
От, при потоках вод, так? При Божій благодаті. Отож, Бог є нашим життям, точніше світлом, Його життя є нашим світлом. Це там, де ми можемо жити, там, де ми можемо бачити, там, де ми можемо рухатись, там, де ми можемо існувати. Без світла людина може хіба спати. Без світла ми лягаємо спати. Бо якщо ми спати не готові, ми включаємо світло і діємо далі. Але виключте світло, що ви будете робити? Пам'ятаєте ці шатдауни, що у нас були? Погасили кругом світло, ну ми трохи ще посвітили ліхтариками, та й, ну і що, ті ліхтарики недостатньо, так? І що, полягали спати. Без світла людина може тільки спати. Але жити, діяти, рухатись тільки в світлі. І Христос, Івана перший розділ каже, і життя було в Слові, і воно було, і життя було світлом людей. Боже життя є світлом людей. Людина по-справжньому починає жити як людина тільки в світлі Божої любові, яке приходить до неї в Слові. Якщо ви ще ніколи не приймали Ісуса Христа в своє життя, якщо ви ще не познайомилися з Богом, якщо ви ще не чуєте Божого голосу, а якщо Бог вам ще не відповідає на ваші молитви, якщо ви ще не впевнені, що Він є взагалі на землі, то я хочу вас заохотити сьогодні зробити дуже цікаву річ. Зверніться до Бога, припустіть в своєму серці, що Він існує, так? І що Він любить вас. І що Ісус Христос, який заплатив за ваші гріхи, дійсно це зробив. І зверніться до Бога і скажіть: Боже, якщо це так, то я хочу, щоб жити з тобою. А стань моїм світлом, світлом мого життя, війди в моє життя, Боже. І наповни його Твоєю надією, Твоєю любов'ю в ім'я Ісуса Христа. І як ви так зробите по-справжньому, всерйоз, так? Бо Бог всюди присутній, Він вас чує в будь-якому місці, так? Як ви це зробите, ваше життя зміниться, ви побачите, як самі на власні очі побачите, а потім, може, колись нам розкажете про свої пригоди з Богом. Дякуємо, Боже, тобі за це слово, благослови наше спілкування в ім'я Ісуса Христа.